Сьогодні 16 серпня 2024 року. Попередньо ми наші помідорки прочеканили, обрізали нижні листочки під гронками якими. І сьогодні зняли врожай. Що ми тепер робимо? Підходимо до грони і дивимося. Ось ми зібрали, зібрали. У нас дві зелених лишилися. Якщо є лишні ось його штучки, ми їх обрізаємо. Чик, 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 чик. Наступне. Повністю китичка у нас пуста, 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 пуста. Ми її просто зрізаємо. Щоб не заважало нам, не забирало поживні речовини. Наступне. Зрізали. Наступне. Зрізали лишнє. І піднялися листочок, подивилися, який у нас. А він у нас вже відмерший майже. Забираємо його. Даємо сонечка. Лишня китичка. Зрізаємо. Лишня. Зрізаємо. От. Лишнє зрізали і звільнили.